Задоволені, що вдома є теплове обладнання?
Конечно. Не тільки я. І внуки також.
А хто ще користується?
Менші є, внуки прибігають.
Внуки приходять і теж.
Да. Так, він лежить на дивані, включили, обмоталися, де й сидять собі в телефонах.
Так. Тобто бабуся молодець, що ви і приобщаєте і молоде покоління до обладнання Ногобест.
Ну, що, їм нравиться, тепленько, добре.
Правильно, діти, знаєте, в них немає цього якогось страху чи якісь сумнівів, вони собі займаються та й все.
Їм просто нравиться, да і все.
Хорошо, для чого берете ще один пояс? Ну, це, правда, інше трошки
Ну що, стимуляцію треба спини робити, хребта.
стимуляцію хребта.
По-перше, да, поясниці.
Ну, вам сподобався Miracle тут, ви спробували?
Да, я вже пробувала, дуже мені подобається.
Да, да. А яка саме більш сподобалась процедура? От що, з того, що ви вже робили? Бо ми ще не все робили.
Мгм. Ну, тут мені тільки хребта поки робила.
Хребет, а руку не стимулювали.
Да. Руку ні, ще не стимулювала, да, ще будемо стимулювати.
Значить, ще будемо сьогодні.
Ну, я навіть думаю, що ми всього научимося.
Ну, звичайно, навчимося.
Раз він вже є, то будемо вчитися.
Да, да. Тим більше, що от ви робили діагностику MyoVision, є проблеми з м'язами.
Да.
Є перекос, є проблеми там з м'язами, саме спазм, його потрібно знімати за допомогою Miracle.
Miracle, да.
Да, то вздовж ви вже клали, сподобалось, да?
Вже пробувала.
Да.
Дуже добре.
Да. А хто ще буде використовувати?
Внуки, зять, може, ще як захоче, прийде, да буде пробувати.
Внуки ще будуть? Ну, правильно подбати ще потрібно про зятя.
Да. Ну, а може, син приїде коли де.
То теж буде пробувати. Так?
А ні, то повезу, хай там попробує.
<laughs> Правильно.
Там в Житомирі, там, кажеться, Нугабекс там недалеко біля його, де він живе.
І... А, він в Житомирі?
Він на Польовій живе. А там же рядом і Нугобест, я бачила, проїжджала.
О, ну то це, да, це поруч, да, да.
Скажу, хай пробують, як захочуть.
Хай йдуть, да, да, правильно.
Ну, просто що робота така, знаєте, що ж не відірвешся.
Ну, будемо надіятись, да, що знайдуть час.
Але як пояс буде, попробує, то, думаю, піде да й купить.
То може, да, може зразу, да, тому що це ж потрібно попробувати.
Це ж таке.
І ви визначились, вам в подарунок буде набір зубної пасти. Чому саме отакий вибір пав на пасту?
Ну, проблеми такі, що іноді дьосна воспаляються, да.
Воспаляються.
Шлунок трохи, гастрит, підкачує гастрит, да, трохи изжога сильно пече, теж добре буде.
Підкачує. <laughs> Угу. Тобто є проблеми, які потрібно вирішувати
Ну, да, да. Іначе у дітей ранку яку замазать, щось таке, що воно завжди пригодиться.
як лікувальний засіб буде. Добре, на тому тижні ми будемо вам дарувати. Зараз ми вас ще раз вітаємо, раді, що у вас вдома з'явилося це обладнання. Користуйтесь, будьте здорові, енергійні і красиві, Галинка.
Дякую.